Доброго дня. сімнадцяте липня, люди добрі. Місто Дніпро. З вами я, Олександр, як завжди. Ось вам і збігли вихідні. Благо вони пройшли спокійно. От. Надіємося, що й тиждень, який розпочинається, буде тихим і мирним. Знову передають нам тепло. І тепло таке, знаєте, добряче, градусів тридцять, тридцять і вище. <laughs> І, і зараз я бачу, да, після цих дощів, після такої мрачної погоди, уже ясне небо. Конкретно ясне небо. І вже достатньо жарко. Думаю, що буде сьогодні пекло хороше. Ну що ж, люди мої дорогі, я вам бажаю продуктивної неділі. Нехай ваші плани всі збуваються, поставлені задачі, так скажем. Ну а я зі своєї сторони обов'язково е, буду виходити до вас в ефір. Якнайчастіше. Якнайчастіше. Але не забувайте ставити лайки, писати свої коментарі на підтримку мого каналу. Ну що ж, всім гарного і робочого дня чи неділі. А хто віддихає, звісно ж, гарного відпочинку. Ну що, люди добрі, буквально тільки що вам знімав ролик, поки по машину прийшов, поки вигнав, то все, виїжджаю вже, вже духотіще, скільки там, вісім часов утра. Реально жарко, не знаю, що воно буде днем. Ну, спеку передають добрячу. І це точно. Везде усі трубять, що буде більше тридцяти градусів. Ночью даже буде дуже жарко. Прям дуже. Чи це за ніч і казали? Коротше, я вже не знаю. Коротше, мені Таня сказала, що буде жарко. Е, так, погодка у нас теж така. Вітерця немає. Таке інтересне. Вітру немає, спека починається. Ну, яка б там не була погода, жарко сей не ломе. Я зимою завжди вспоминаю літо, думаю, хоч би тепло швидше пройшло. <laughs> А літом зиму, блін, думаю, та що ж так жарко. Так, город уже починає шевелитися. Та він шевелиться, я не знаю, наверное, з часов п'яти. Тому що я іноді частенько рано що виходжу. Бувають такі дні, да?
І все рівно бачу, що люди вештаються, все рівно вештаються. Просто менше, може бути. Тут уже на кольцу у нас роблять дорогу конкретно. Ще переїзд не зробили. Ну, а тут шевеляться, тут в кінці трамваїв розворотів, хорошо шевеляться. Якби вони зробили оцю дорогу, що я зараз буду спускатися, це було б взагалі шикарно з їхньої сторони. Ну, мабуть, не судилося б нам. Ями, вон, бачите, повзуть машини в далечині. Це люди самі закидали. А отут ями ж дебелячі. Нікому вони не нужні. І явно ця дорожка не заложена ніде. Ну, вони ці ями вже, ви поняли, їх вже просто невозможно об'їхати. Надо по, конкретно по ямі їхати. Ото таке. Ось, допустим, яма така, що я її не об'їду ніде. Мені треба в яму в'їжджати. Отак. Как-то так. <laughs> У нас електрики вкрай обнагліли. Раз. Ситуація трапилася прямо з нами рядом. Е, дитина була вдома одна, без нас. І вони, обдуривши дитину, під видом подивитися на щочик до наших сусідів, обрізали їм світло і вшилися. Тільки як це так може бути? Люди в началі війни виїхали вимушено з Дніпра, зі своєї квартири в чужу країну. От. Вони як переселенці вимушені вже довгий час, да? І нікого нічого не волнує, де, що і почому. Приїхали, під видом внедрилися, обманули дитину, влізли, від, ви, виробили, відключили світло, без предупреждень і без нічого. Я не знаю, отака у нас, отакі ресовці, да, як жуки, як оті криси, да, залізли під видом. Дитина думала, що це ми, бо ми дзвонимо. Вона відкрила, а тут ресовці. А що ви хотіли? Та ми тут глянемо і все. Ну, ми вечором прийшли з Танею, а оказалось, там не тільки глянули, а просто відключили світло людям. Так що сусіди наші, які знаходяться в Греції, я вас вітаю, у вас відключене світло. Вам виключили його. Вибачайте, що наша дитина впустила тих Ресовців. Ну, ніхто ж не знав, що таке буде. Так що такі справи, люди добрі. Ах, да. Все роблять тільки, щоб навредити людям і все. І більш нічого. Це ж треба так обдурити. Боже, які люди гнилі. Боже. А робітники? Що вони виконують? Який план вони виконують? Самі раби, по суті, цього всього. Наказали ж таких самих, як і вони. Боже. Хай Бог милує. Щось водичка ж купив був. Та Юсік пить нема чого. Бо та й немає що пити. Вже ями такі не об'їдеш. І реально ця дорога нужна. Да? Чи ти вже не співаєш, ти там Мусінька? А?
Наконец-то.
Роблять, роблять щось потихеньку.
Угу.
Сейчас завезем води і поїхали, да?
Здесь пешехода. Что преимущество ему?
Щось мусора везде куча вибирають, непонятно. Там повно, там повно.
Ну, они ж выходные, воскресенье.
А може вони пізніше. Я завжди йду на роботу, вони ще є. А пізніше їх нема. Вони може бути. Да? Так куди ти біжиш? Бо він на дорогу прям готовий під колеса.
Спешит.
Вже грають в футбол. Що там? Новини?
Та щось на Кримському мосту сталося.
І тут теж повна мусорка, глянь. Ну тут всегда вона повна.
Та ще не приїжджав, наверное, мусоровоз.
Да, ще не було.
Не пойму, чи прилетіло по ньому, чи що трапилося.
Чи щось просто впало?
Не пишуть?
А ні, таке щось взрыв. Пошкодження Кримського мосту може бути російською провокацією, адже сімнадцятого липня закінчується дія зернової угоди, яку ще не під- не продовжили.
О.
Полезли в рот вообще.
Площадку я тебе зробила. Під'їзд до площадки хрена.
Тут щось теж робитимуть. Да, хочу сказати, що навіть по радіо тут мені кажуть, що по, по погоді, да, що спекотно прям дуже буде. Уже предупреждають, уже вони знають, що може бути спекотно. Ну я вам чесно скажу, що їду з кліматом, з кондиціонером, да? То приємно. Невозможно їхати без нього. Не знаю, як можна. Я так наблюдаю ось машини, да, по городу мотаюся. Дивлюся, п'ятдесят на п'ятдесят. В когось відкриті вікна, в когось і добиває ще одне, не понімаю я. От стоїть крутезна машина на світофорі. Матова там, ну коротше, така, знаєте, ефектний автомобіль, скажімо так. А вікна відкриті. <laughs> Нема кондиціонера, чи щось случилось, я не можу понять. Не знаю, не знаю. Не пойму я цих людей. Ні, я знаю, що ті, що при грошах, вони вміють економити, але не настільки, щоб себе <laughs> мучать. Я теж можу, хотів би, да, економити на чомусь, але ущемлятися якось, не знаю, наказувати себе я не бачу смисла. І заради чого? Заради того, тієї лишньої літри бензину чи кіловата, да, якщо, допустим, у мене гібрид зараз, по городу я передвигаюсь на електриці, ну, з часом включається бензин. Не знаю. До цього теж у мене була електрична машина. Звісно, хочеться економити електрику, не включати, але смисл, зачем? Який смисл і зачем?
Так що по радіо нам кажуть, люди добрі, готуйтесь до спеки. <laughs> Ну воно, ви знаєте, поки в машині, поки хорошо. Вилізеш, там уже зовсім, зовсім друге за бортом. Так же ж і на роботі. В боксі прогріється так, що мама не горюй. Ну нічого. Зараз вирішимо питання по місту. Помотаємося, повирішуємо декілька питань. Потім поїдемо працювати далі. Поки що не можу я знайти для місця, щоб виділити отой час, зупинитися десь чи набережна, як хто просив, да, чи ще десь. Ну, поки що не знайшов я цього міста, вибачайте. Ви можете поки що подивитись других блогерів, які там ведуть. Ну, пишуть ролики. Бо, їй богу, поки що немає можливості. Ну, а так, як бачите, ось суєта городська. Люди мотаються. Самі бачите, все прекрасно. Пока- показую наживо. От. Зараз дев'ять часов. дев'ять е, годин і дев'ять минут. <laughs> Так. Число у нас сімнадцяте сьогодні, дві тисячі двадцять третій рік, місто Дніпро. З вами я, Олександр, як завжди. Чекаю від вас обов'язково підтримки, люди добрі, не забувайте. Я ж, бачите, не забуваю про вас. Між прочим, виходжу в ефір щось десь показати. Тому і ви не забувайте. Ой, хорошо. двадцять два градуси. Забор... Тут у мене, хотів сказати, в приміщенні. двадцять два градуси в салоні. Зараз. Давай, давайте, йдіть. Я знаю, що я вас пропускаю. І їдемо далі. Трохи екскурсії добавлю в ленту, скажімо так. Можливо, комусь буде інтересно подивитися. Пробки, машин куча. Що я можу сказати? Утро починається.
Так, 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 так. Я просто спеціально зараз не коментую, де я їду. Воно, в принципі, зараз половина людей не пойме, де я можу їхати. Воно, якщо і коментувати, в смислі, не пойме. Почему? Тому що їх вже десять разів переіменували, вже я заплутався. Я вже не знаю, треба на чомусь одному остановитися. Ці перейменування різного роду, то есть, ну, короче, такі справи. А в цілому день чудовий. Дай Бог, щоб він був тихий. Недавно закінчилася повітряна тривога, ну як недавно, пів дев'ятого десь. З чим зв'язано не було, я новості не дивлюсь, вони мене задовбали, ті новості. Нагнітать тільки себе. Я думаю про друге. За виконання планів, поставлених на цілий день. За приближення з часом до своїх мрій, поставлених цілей і тому подібне. Мені оце важливіше. І все двигається в правильному направленні. Поэтому двигаємося з позитивом, в правильному направленні, люди добрі. Не накручуємо себе на плохе якесь і тому подібне. Життя продовжується, все буде добре. І з таким іменно гаслом я в последнее время стараюсь шевелитися і не підпускати думки плохі в собі в голову. І ви знаєте, на самом деле воно допомагає і видно зверху щось є у світі. І я своїми думками хорошими притягую тільки хороше. Понятне діло, що життя дає нам якісь перешкоди на путі. Я думаю, для того, щоб... Ну, в будь-якому случае, перешкода це для того, щоб вийти на ще уровень кращий в послідуючому. Бо в мене чомусь по життю завжди, ну, комусь щось дається легко, знаєте, комусь щось далося швидше, легше, не знаю, якось добиваються, ну, дійшли до цілі до якоїсь. У мене я все пройшов через себе, через усі, що можна придумати, перешкоди, я все пройшов на собі. І по всіх кругах ада, по всьому. Це так я скажу, як єсть. І з нашою владою теж я хотів по закону, в мене було і Ч П відкрите раніше, все було. Вони мені просто не дали робити. Просто самі убили. Зараз я не знаю, як виживають малий бізнес вообще абсолютно.
Я тоді платив єдиний налог, він стояв копійки. Зараз як подивився, скільки єдиний налог, при тому душать везде і вся. Чувак, пропусти мене, пожалуйста. Ну такий еле-еле впустив. Дніпр — це така штука, треба нагло лізти. Ну, треба всунутись, нагло влізти, і тоді діло буде. Иначе заклюють за, ну, це пипець. Так, мої хороші, ну що ж. Думаю, на цій ноті поки що закінчуватимемо це відео, бо сильно воно длинне, дійсно. Не думаю, що хтось додивиться до кінця, але я знаю, що є люди, які дивляться до кінця. Вам величезне спасибі. Вам від мене лайк уже, <laughs> уже от, палець вверх. Ну, обов'язково напишіть, будь ласка, хто додивився до кінця. Дайте знати про це якимсь чином, будь ласка. Це дуже, дуже для мене важно. Всім гарного дня, всім хорошого, позитивного дня. Нехай ваші мрії збуваються якнайбистріше, в десятикратному розмірі. Ну і на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди, місто Дніпро. Встрітимося, зустрінемося на моєму подальшому відео, люди добрі. Все, всіх благ!